На Львівщині зростає кількість хворих на коронавірус. Станом на сьогодні у 25 людей захворювання підтвердили, з них шестеро дітей, а 16 людей госпіталізували до лікарень. Серед них Людмила Бомк. У четвер минулого тижня жінка відчула перші симптоми хвороби.
Почався кашель і риніт. І все, в п'ятницю я вже опинилася в лікарні. Взяли швидкісні тести, оказалося ковід. Все, мене швиденько прокапали.
Зараз стан жінки уже покращився. Чи є у Людмили Бомк новий штам коронавірусу «Стратус», поки що лабораторно не підтверджено, як і не підтверджено у хворих по всій Львівщині. Проте захворювання уже шириться областями України і має такі симптоми: охриплість голосу, біль у горлі, підвищена температура тіла, загальна слабкість. Якщо ви відчуваєте такі симптоми, лікарі радять одразу звертатися до сімейного лікаря, а також дотримуватися правил гігієни і вакцинуватися.